Не в добрий час, Титанія проклята.
Що, огиром ревнивець? Ну, молодці ми вже геть, бо я спеклася й товариць свою ложу обродом.
Зухвала стій, чи я тобі не пан?
А я тобі не пані, але ж ти з країни фей вшився тайкома, і цілий день в клубовій подобі грав на сопілці і пісеньки складав для льотниці Філіді. А чого ти прилетіла аж з сюди? Бо та твоя дебела амазонка, ота твоя кохана войовниця бере Земщини, і ти прилинув їх ложиш і нещастям наділив.
Титанія, невже тобі не сором мені за Іполіта дорікати? Хоч ти чудово знаєш, що мені відомо, як Тезея любиш ти. Хіба ж не ти його тоді від Перігени зманила геть під зорями нічними? Не ти його намовила покинуть Еглею, Аріадну, Антіопу?
Це ви плоди ревнивий я. Він запис книзі письмою могли. В долині, в горах, в лісі чи у лузі, при джерелі, обкладенім камінням, чи над струмком густих очеретах, чи на піску морського узбережжя, аби танки під вітру свист водити так, аби ти нам криком не завадив. І вітер той, що гаміном свистів, розсердився він смиктав із моря задушливих туманів, а вони дощами переповнили річки, і тісто видно вийшли з берегів. Відтоді марно тягне плуговий, спливає марно потом плугатар, хліба гниють, не виконавши вусів, затоплені порожні всі обори, на падлі гайворіння бенкетує. А місяць владар вод блідий від гніву, зволожує дощами все повітря, і люд застуда мучить та гостець. Перемішалися тепло і холод, і пори року, іней сивочуби червоні ружі падають в обійми. Старий мороз корону крижану віночком з весняних квіточок оздобив, як на гру. Весна і літо, і плідна осінь, і зима сердита міняються уборами, збивають з пантелику світ, і він не може їх розрізнити. І весь світ нещастя із нашої столиці суперечення. Ми винні, ми їхні батько й мати.
То виправ це! Від тебе все залежить. Чого ти йдеш мені наперекір? Чи так багато в тебе я прошу? Віддай те мізерне під вінча мені Топаза.
Ні, про це й не думай. Заради неї я плекаю хлопця, заради неї з ним не розлучусь.
Чи довго ти пробудеш тут, кохання?
Аж поки князь весілля відгуляє, як хочеш мирно з нами танцювати і бавитись, ходім. Ні. Як ні, йди геть, я піду від тебе.
Віддай хлоп'я! І я піду з тобою.
Ні за що в світі. Ельфе, ну навтіки. Як не втечу, посваримось навіки.
Іди, та з гаю не пущу тебе, аж поки не помщусь за цю образу. Підійди но, Паку. Пам'ятаєш, як я сидів на скелі біля моря і слухав спів русалки, що пливла дельфіна осідлавши? Співала так дивовижно солодко та зграйно, аж море розхвильоване притихло, і зорі з неба стрімголов спадали ту пісню слухати.
О, пам'ятаю.
В ту мить угледів я, хоч ти й не бачив, як між землею і нічним світилом летів Ерот із луком у руках, націлившись в осінню весталку, яка на небі західнім царює, він золоту стрілу пустив у неї, що пронизала тисячі сердець. Але стріла вогненна враз погасла у місячнім вітрильному промінні, а царственна весталка попливла по небу далі, світлливі думи заглиблені. Одначе я помітив, куди упала золота стріла, на західну маленьку білу квітку, і від рани квітка стала враз червона. Розбитим серцем звуть її дівчата. Знайди. Яка вона, ти знаєш. Лиш капни з неї соком на повіки людині сонній, і вона нестямно вперше закохається в створіння, яке побачить. Принеси мені цієї трави. Гонець мій любий, квітку ти приніс?
Так.
Давай сюди хучі.
Ось вона.
Я знаю місце, де цвете чебрець, фіалка никла і жовтий баранець, сплівшись шипшиною, навис над ними запахущий козолист. Не раз як зморять королеву танці, вона до ранку спить на тій полянці. Яке тонке линовище зміїв стилає ложе запашне її. Сік чарівний пущу я похоті, вона потоне в маячні бридкій. Ти, Паку, теж застав собі частину і до перших півнів повернись, як стій.
Усе зроблю, не бійтесь, пане мій. Комарі, гаді та мухи, згиньте, щезніть, пропадіть. Павуки, вужі, ропухи, королеви не будіть.
Усі на місці? Усі, усі. А ось і місцина для нашої репетиції напрочуд чудна. А тепер сідаймо гарненько та й розучимо свої ролі. Піраме, тобі починати. А коли відтарабаниш всі свої слова, відійди в кущі. І нехай так кожен зробить згідно із своєю ролью.
А це що за мужлаї тут галасують так близько біля ложа королеви? А, п'єса, буду я за глядача, а може при потребі за актора.
Піраме, тобі починати. Кінько, виходь наперед.
Отізбо, дух від квітки замашної.
Запашної, запашної!
Дух від квітки запашної. Це відбіг твій, моя кохана. Та що це? Голос? Хвильку під стіною пожди, я зараз коло тебе стану.
Чутнішого Пірама я не бачив.
Тепер мені говорити?
Та вже ж некому, але не забувай, що він пішов тільки глянути, що там за шелест, і зараз повернеться.
Піраме оце мій, біліший від лілеї, рожевіший від рож на пагоні струмком. У цвіті юності розкішної твоєї, ти вірний, наче кінь, який не знає втоми. Зустрінемося ми біля гробниці Ніни.
Гробниці Ніна, це все тобі казати ще не зараз. Ти хочеш підряд усі свої слова відтарабанити? Піраме, ти вже пропустив свою репліку. Після слів не знає, хто ми.
А, ти вірний, наче кінь, який не знає втоми.
Чи красень я, чи ні, отізбо весь я твій.
Ти що за чертівня? Тут нечиста сила, людоньки, тікаймо!
Ну, зараз вас кругом поводить пап, об'єде хащі всіх догонь. І буду як кінь важкий і пес гончар, кабан ведмідь або сяйний вогонь. Заржу, загавкаю і рокну, і ревну, мов кінь пес вепер ведмідь і як вогонь сикну.
Навіщо? Що це з тобою зробилося? Що я бачу в тебе на в'язах?
Що ти бачиш у мене на в'язах? Що ж, як не свою ослячу морду?
Навіщо? Що це з тобою сталося? Ти не такий. Ти перемінився!
От збиточники. Це вони хочуть мене налякати та в дурні пошити. Та шкода, я з місця не зрушу, хай роблять, що хочуть. Бо й правда, хто б це повірив такій дурній птасі? Вона тобі ку-ку-ку-ку та й ку-ку-ку-ку. Нахуй?
О, милий смертний, заспівай ще. Такий солодкий голос твій для слуху. Твоя подоба так чарує, зір твої чесноти так мене хвилюють, що я тебе одразу покохала.
Не скажу, ласкава пані, що зробили ви це дуже розважно. Та якби мені вистачило кебети вибратися з цього лісу, з мене б вистачало.
Вийди з лісу і не сподівайся, чи хочеш, чи не хочеш, тут лишайся. Я королева ельфів знаменита, в моїм краю панує вічне літо. Люблю тебе, іди зі мною, милий, призначу слуг я, щоб тобі служили, і знав достану самоцвітів. Приспали співом на постелі з квітів, А смертну плоть твою я так очищу, що згинеш ти, як дух від хмари вище. Сядь поруч мене, любий мій, благаю. Поглажу щічки я твої пухнаті, голівоньку трояндам заквічаю, і довгі вушка крутяться його.
Зворушлива картина, правда ж, Паку? Мені вже й шкода, що вона отак збезуміла. Ось щойно квітки збирала на узліссі для цього страшидла, а я її докорами обсипав. Адже вона довбешку волохату оздобила вінком з квіток духмяних. І та роса, що тільки но блищала перлинами на пуп'янках, тепер в очах квіток яскріє, наче сльози, над власною неславою і ганьбою. Коли ж наглузувався вдосталь я, вона пробачення просити стала. А я сказав, нехай хлоп'я віддасть. Вона ту ж мить своїх послала ельфів, що віднесли малого в мої чертоги в країні чарів. Я вже маю хлопця, і гидку ману зніму з її очей. А ти зніми ослячу мошкару геть з голови афінця Вахлая, щоб він, проснувшись разом з усіма, міг повернутися, як вони, в Афіни, і думав би, що вся нічна пригода йому наснилась у чудному сні. Та спершу відчарую королеву. Стань такою, як колись, як дивилась, так дивись. Прожене цей квіт Діани всі еротові омани. Прокинься ж, королева, скарби мої.
Ох, Обероне, що за сон чудний, неначе віслюка я закохалась.
Он він лежить.
Та як усе це сталось? Який огидний він тепер мені.
Робін, зніми личину з нього. Дай музики Титані і влий в усіх їх сон, глибокий і міцний.
Гей, музики з надійною, скоріше!
Прокинешся такий, як був раніше.
Грай, музико!
Коли надійде моя черга, тільки гукніть мене, і я одразу вийду. Це після слів Пірама найпрекрасніша. Гей, Пітере Клинцю, Дутлові Хоправе, Носику, Лутильнику, Самірку. Та Бога, що це таке? Повтікали, а мене сонного покинули. А мені приснився такий чудовий сон. Приснилося таке, що людським розумом і збагнути годі.
Послав додому до Налоя. Він вже вернувся.
Нема ні слуху, ні духу. Його, напевне, забрала нечиста сила.
Як він не вернеться? Пропала наша вистава! Як же ми гратимемо без нього?
Ну, звичайно ж, у нас нічого не вийде. В усіх Афінах не знайдеш кращого такого актора на роль Пірама.
Так, він серед усіх афінських ремесників найрозумніший.
А тож, і найпоказніший, а голос у нього просто фундаментальний.
Треба казати хвинувальний, бо ходом це, пробач слові, пуста мара.
Хлопці, хлопці! Князь виходить із храму, і там поміщалося ще дві чи три пари, панів та панів. Якби наша вистава пройшла, ми б усі розбагатіли.
Де ж мої хлопці, де ж мої молодці?
Глянь, о, благословенний день, о, щаслива хвилина!
Майстри, я вам можу такі дива розказати. Тільки не допитуйтесь, які, бо якщо розкажу, то пропала моя слава в усіх Афінах. Але я вам доску все розкажу. Неодмінно все, як воно й було.
Ну, ми слухаємо, брате Рам.
Ані слова! Я тільки хочу сказати, що князь уже пообідав. Поприпов'язуйте міцні шворки до воріт і нові банти до черевиків. І не гаймося, зійдемося всі коло палацу. Хай кожен перегляне свою роль. Одне слово, вибрали саме нашу п'єсу! Та глядіть, щоб Тізба мала на собі чисту білизну, а той, хто гратиме лева, хай не обрізає пазурі, хай виглядають, наче левової пазурі. І ще, мої любі актори, не їжте ні часнику, ні цибулі, щоб від них наш пахнув приємно. І я не маю сумніву, що глядачі скажуть: от приємна вистава. Ну що, не гаймося!
Що ж нас розважить? Чи маскарад, чи танці? Як збавити ці довгі три години, що від вечері до сну лишились? Любов і простота не балакучі. З небагатьох слів багато можуть сказати.
Світлий князю, вже пролог чекає.
Нехай увійде.
Не думайте, що мало в нас бажання вам догодити. Вірте, думка в нас усіх одна, і перша, і остання. Наш хист малий, розважить може вас, ніби ви думаєте, наче нами керує капость. Буде лихо нам, як догодимо вам цими словами. Вірте нам. Актори тут! І хочуть показати вам те, що ви самі хотіли знати.
Цей чолов'яка не зважає на такі дрібниці, як крапки та коми.
Цей чоловік, щоб знали ви, Пірам, і Тізба зветься дама ця прекрасна. Цей чоловік лупінь питала мені, тому що цих коханців розділяє лише ота шпарина у стіні, поговорити він не дозволяє. Цей із хмизом псом та ліхтарем, то місяць, він стоїть тут недаремно. Три місяці між диким чагарем коханці пробиралися таємно. Цей хижий звір, що Лев йому ім'я, побачив Тізбу, що в кущах скрадалася, вона ж його на смерть перелякалася, тікаючи, плаща схопила там. Його скривала левина паща. Раз нагодився красень наш Пірам. Побачив Тізбу і думає, пропаща моя кохана, вихопив кінжал і заколовся ним. А діва мила мерця угледіла, за Шалу, і він теж сюди пішов. Хай лев, мур, місяць і молодята докажуть ще, що можна ще сказати.
Будильник я, мене там носить звати, і в цій виставі мур я маю грати. Цей мур такий, що в ньому є шпарина, розколена чи дірка, чи щілина. Я справді мур, змурований руками, показується й тин, і глина, і камінь. А це шпарина, і крізь неї знову Пірам Тізба поведуть розмову.
Де шпарка? Дай крізь неї гляну. Нехай віддасть тобі за це Зевес! Та що я бачу? Тізби я не бачу. Проклятий мур, бодай пропав ти весь! Хай долю він пошле тобі собачу!
Я гадаю, що якби Мур теж мав живу душу, мав би теж відповісти лайкою.
Ні, високосте, ні за що в світі. Після слів пошле тобі собачу, Тізбина репліка. Вона має зараз виходити алі Геральта. Повір, все буде точно все як було. Так, е- он вона вже йде.
О, мур, щаслива я, що кружляєш ти мене з піраму, твій камінь, твій і глина це моя, моїми обцілована вустами.
Щось голос бачу. Треба підійти до шпарки, може. Тізбину хочу. О, Тізбо!
Ти, це справді любий ти?
А хто ж? Чи може думаєш, брешу я, як Олеандр відданий тобі?
А я твоя Венера далебі.
Гвалт Прокрусту не кохав так сильно.
Як він її тебе люблю безмірно.
О, поцілуй мене крізь шпарину.
Цілую, тільки не тебе, Галино.
Ти прийдеш до гробниці нині, мила.
А вже ж, хоч би чекала там зиму.
На цьому вся скінчилась моя роль. О, князю наш, піти мені дозволь. Цей ліхтар, то сам порог місяць. А я то, дядько, що живе в ньому. Та тільки маю вам сказати. Оця в'язка хмизу моя в'язка, а ось цей собака мій собака.
Природа, нащо левів ти створила, щоб нищила людей левина паща, щоб смертю ніс спіткала Тізба мила, у світі найлюбіша і найкраща. Сльоза течі, ти меч січі, удар пірами в груди, у лівий бік, у серце штрик, і хай мене не буде. І ось тепер уже Вмер. Душа, лети до раю! Язик, змовкай, місяць, тікай. Умираю! Умираю!
Пірама, спиш? Чи так лежиш? Озовись, прибігла мила. Чи ти німий? Ні, не живий. І жде тебе могила. Лілеї губ, вишневий чуб, і щік зелена м'ята. Де ви? Нема! В душі пітьма! Забрала смерть проклята! Берись за ніж, мене заріж, померти хочу швидко. Язик мовчить, а меч стерчить. Прощай же, білий світе.
Зосталось лише місяць залежить поховати мертвих.
Ні, запевняю вас, тому що нібито розпороджував садибу їхніх батьків, завалився. Зволієте подивитись епілог чи, може, прослухати танець у виконанні парочки акторів нашої трупи?
Не треба епілогу. Краще танець.